Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було споконвіку у Бога. Усе через Нього сталося, і без Нього ніщо не сталося, що сталося. У Ньому було життя, і життя було світлом людям, і світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. І Слово стало плоттю, і вселилося між нами повне благодаті і істини. І ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Фома у відповідь сказав йому: Господь мій і Бог мій. Ісус говорить йому: Ти повірив тому, що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і увірували.